Роментезі з тропом від ворогів до закоханих або гарячі, милі романтичні книжки. Допоможіть, що обрати почитати. І так, я думала зараз читати щось миле, романтичне, але при цьому дивлюся на ось цю книжечку «Корона брехні», це роментезі. І хоча я розумію, що вона аж ніяк не мила, але за відгуками тут класна хімія між персонажами, і тому я думаю, а може взяти просто одразу її, читати роментезі, або щось дійсно миле та романтичне. І тут багато претендентів, бо у Vivat дійсно є дуже-дуже милі книжечки з різницею у 7 років. Чесно, я купилася на троп, який в цій книжечці. І хоча я вам покажу зараз ще, і ви мені скажете, хто читав, яку книжку краще почати зараз. І зійде крига Ханна Грейс. Бачите, я ще навіть її не розпакувала нормально. Це спортивний любовний роман. Я, в принципі, люблю цей жанр. Єдине, що думала читати цю книжку взимку, але тоді не було снігу, і в мене не було на неї настрою. Думаю, може її взяти читати. Чи дочекатись спеки. Ну, враховуючи, що я люблю спортивні любовні романи, дивлюся ще на зіткнення. Мені подобається, що тут ще й тема, як дівчина хоче вступити до аспірантури. Я думаю, може тут, крім атмосфери спортивної, ще й трішечки академічна. Ах, цікаво. І кохання в мозку Алі Гейзелвуд. Враховуючи, як мені сподобалася книжечка «Наречена», мені дуже хочеться читати Алі Гейзелвуд, і я думаю, може її взяти. Хто читав якусь із цих книжок, напишіть враження, бо я думаю, що почитати.